Друзі, всім привіт! Нещодавно розповідав вам про нову щіточку для чистки. Подивитися можна, до речі, отут. А тепер можу вам показати нові палички для чистки. Я вже протестив сам і можу вам все показати. Виглядає все так само, то що, приступаємо до анпекінгу. Ну, тут поки що також все без змін, 10 паличок, кожна упакована окремо. А, ось воно, бачите, паличка тепер не з пластику, а з щільного картону. Знаєте, як ото в кафешках бувають такі трубочки? Я не знаю, як для вас, але для мене такий апдейт важливий, бо мені завжди не давали спокою от такі картинки. Тому я підтримую будь-які дії виробників, які хоч трошки зменшують кількість пластику в світі. Чи це якось змінило функціональні властивості цієї палички? Ну, вона легше гнеться, але в принципі це нічого. Все інше, довжина, діаметр ватних спонжиків, таке саме. Єдине, таку паличку не можна сильно мочити. Тому виробники зробили ватні спонжики менш мокрими. Тут тепер менше спиртової пропитки, більше гліцеринової, все для того, щоб паличка сильно не розмокала. Тож вони стали трохи сухішими. Ну що, потестимо? Беремо паличку. Як бачите, все чітко. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, донатьте на ЗСУ та слава Україні!